От уявіть собі ситуацію – раптовий сильний головний біль. Перша думка – зателефонувати до своєї страхової компанії за допомогою. Але замість підтримки починається справжній лабіринт плутанини, якихось відмовок і нерозуміння. Сьогодні ми якраз і розберемо таку реальну історію. Історію про те, як система, що має захищати, може дати збій у найкритичніший момент.
І, знаєте, ці слова належать клієнту тієї самої страхової. Вони, мабуть, найкраще передають той емоційний стан, у якому опинилася людина. Це історія про цілковите розчарування і відчуття безпорадності саме в ту мить, коли підтримка була потрібна як ніколи.
Так от, з чого все почалося? З одного вечірнього дзвінка. Власник полісу, Андрій, відчув раптовий дуже сильний головний біль і запаморочення. Здавалося б, це ж саме той випадок, для якого існує медичне страхування, чи не так? Але от що дивно, буквально з перших хвилин розмови виникає якась проблема. Оператор чомусь плутає поліси, думає, що це страхування від нещасних випадків. Просто уявіть собі, людині зле, потрібна негайна допомога, а вона змушена сама пояснювати оператору умови свого ж договору. І це була лише перша перешкода.
А ось ця хронологія, вона просто вражає, наскільки швидко все пішло шкереберть. Погляньте, пройшла лише година. Лікарі намагаються стабілізувати стан, а страхова компанія в цей момент надає критично важливу і, як ми дізнаємося пізніше, абсолютно неправдиву інформацію. Мовляв, немає лікарень-партнерів, які б покрили госпіталізацію повністю.
Настає ранок. Здавалося б, має прийти якась ясність. Але ні. Криза тільки поглиблюється. Андрій уже в лікарні, але замість чітких інструкцій отримує цілий потік суперечливих повідомлень від різних координаторів. Ситуація перетворюється на справжній інформаційний хаос.
Ось вона, ця ключова фраза. Саме її Андрій почув у найвразливіший для себе момент. І саме ця дезінформація змусила його погодитись на госпіталізацію до лікарні, яка не була партнером страхової. А це, як виявилося, мало просто катастрофічні наслідки.
І ось тут починається, мабуть, найцікавіше. Наступного ранку телефонує вже інший координатор і повністю спростовує інформацію попереднього. Каже, перепрошуємо, це була помилка. Виявляється, всі екстрені госпіталізації покриваються на 100%, а помилка сталася, бо система чомусь підтягнула денні стаціонари, де справді інші умови. Ну, це ж класичний приклад збою комунікації, який дорого коштував клієнту.
Намагаючись якось виправити власну ж помилку, страхова, здавалося б, мала б усе спростити. Але ні. Вони пропонують Андрію пройти крізь справжню стіну бюрократії. Ви просто послухайте. Спочатку треба виписатись, потім отримати епікриз, тобто медичний висновок, далі пройти платну консультацію в новій лікарні. І тільки після всього цього новий лікар, можливо, вирішить, що госпіталізація потрібна. Тобто система, яка мала б допомагати і насправді активно створювала нові перешкоди.
Але повірте, це ще не все. Найцікавіший і, мабуть, найцинічніший поворот цієї історії ще попереду. Саме зараз страхова компанія використає медичну термінологію, ну, практично як зброю, щоб фактично відмовити в покритті.
І ось вона, ця юридична, ну, назвімо її лазівка в договорі. Дивіться, як хитро все влаштовано. Страхова проводить чітку межу між гіпертонічним кризом, це гострий стан, який вони згодні покрити, і гіпертонічною хворобою, яка є хронічним станом і винятком з полісу. Щойно лікар у виписці вказує саме хворобу, це стає формальним приводом для відмови у подальшому лікуванні.
І це, власне, ключове питання, яке ставить і сам Андрій. Він каже, що раніше йому ніколи не ставили такий діагноз. Ну от як так? Як стан, про який людина чує вперше в житті, раптом за 3 дні стає хронічним і, відповідно, виключенням з полісу? Це ж центральне питання всього конфлікту.
А тепер подивіться, до чого призвела ця гра з термінами. Страхова погодилась оплатити лише один єдиний день стаціонару, щоб зняти гострий криз. А все інше, подальше перебування в лікарні, діагностика для з'ясування причин, ліки – все це було віднесено до лікування хронічної хвороби і, відповідно, не покрито.
А пам'ятаєте ту історію з переведенням до іншої лікарні? Так от, вона теж дійшла до свого, ну, скажімо так, абсурдного фіналу. Вся ця метушня, як виявилося, була абсолютно марною.
Ось ця цитата від координатора, вона, знаєте, як вишенька на торті. Навіть після того, як переведення начебто погодили, ніхто нічого не гарантує. Компанія каже: ми погоджуємо один день, а що далі? Не можу вам сказати. Тобто це повна невизначеність для пацієнта, який просто зараз потребує лікування.
І зрештою Андрій отримує вже такий, знаєте, фінальний список того, на що можна не розраховувати. Критично важлива діагностика, більшість ліків, подальше перебування в лікарні – все це виявляється поза межами страхового покриття. Єдиний варіант – це спробувати використати якийсь обмежений ліміт на профілактичні огляди. Ну, в цей момент стає абсолютно очевидно, що переводитися кудись просто немає жодного сенсу.
Ну, здавалося б, куди вже гірше, але, як виявилося, може. Фінал цієї історії він просто шокує своїм цинізмом. Незадоволений корпоративним планом, Андрій вирішив придбати для себе кращий, дорожчий поліс у тій ж самої компанії. Відповідь, яку він отримав, була просто приголомливою.
Це пряма цитата з розмови з менеджером з продажів. Уявіть, після першого ж серйозного страхового випадку компанія просто відмовляється продавати йому будь-які інші продукти, без жодних пояснень.
І щоб не було жодних сумнівів, що це не якась помилка, інший менеджер підтвердив – це рішення назавжди. По суті, клієнта, який наважився скористатися своїм полісом у кризовій ситуації, просто внесли до чорного списку, як невигідного.
А тепер така собі іронічна деталь. Ціна такого клієнтського сервісу. Виявилося, що інша компанія Андрія якраз розглядала варіанти корпоративного страхування для 150 своїх співробітників. Ну, після цього випадку вони точно знають, до кого звертатися не будуть. Ця цифра дуже наочно показує, як один негативний досвід може коштувати компанії набагато більше, ніж одне страхове відшкодування.
І от вся ця історія залишає нас з одним дуже тривожним питанням. Якщо система, яку створили для нашого захисту, дає такий збій у найважливіший момент, то на що взагалі можна розраховувати? І, мабуть, головний висновок з цього всього – чи знаємо ми самі, які саме лазівки та винятки приховані у наших власних страхових полісах?